Ви знаєте, що всі ми носимо в кишені Росію. Всі, окрім тих, в кого ніколи немає з собою готівки, як я. Слово «копійка» походить від назви московської монети «копійна деньга». Можливо, назва від того, що на ній зображали вершника із списом, коп'єм. Ймовірно, це був московський цар в образі захисника. Хто зараз в обігу використовує назву «копійка»? Росія, Білорусь і невизнано так зване Придністров'я. Зараз креативні українці дослідили це питання, вивчили історію і створили таку некомерційну кампанію, щоб повернутися до свого і повернути в наш обіг питому українську монету шаг. Це не крок російською. Це історично обґрунтована, щоправда, нами забута назва розмінної монети. Вона сформувала ще за часів Гетьманщини і зустрічається в наших ділових документах, там навіть вісімнадцятого століття, в творах Лесі Українки чи Тараса Шевченка, у фольклорі. Монета шаг була відроджена під час становлення Української Народної Республіки. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада У Ен Ер ухвалила, що гривня – це основна грошова одиниця. Вона складалася із ста шагів. В обіг випустили марки, номіновані десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят шагів. На звороті був напис «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». Дослідники вважають, що український шаг з'явився через скорочення назви західноєвропейських монет – шелягів та шилінгів. Звісно, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року московити, захопивши Україну, намагалися позбутися всього українського. Під це підпав і шаг, і різні історичні назви. Питому українську монету продовжили використовувати підпілля та уряд в екзилі. Ентузіасти, що хочуть повернути шаг, вважають, що це логічне продовження декомунізації, дерусифікації України. Чому це на часі? Бо, приміром, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли впроваджували в обіг карбованці і вже готували законопроєкт про гривню, думали повернути шаг, але не сталося, лишилася копійка. Зараз же ми в усіх галузях намагаємося повернутися до питомо українського. Покажу тут сайт і лишу лінк в сторіс, на якому ви можете почитати детальніше про шаг і проголосувати за його повернення.